Я думаю, у всіх в якийсь момент виникала така думка, що щось в моєму оточенні занадто багато левів. Що б це могло означати? А це означає дуже багато. Наше оточення дуже сильно на нас впливає. І представники великій кількості якогось із знаків зодіаку в вашому оточенні, вони можуть показувати деякі речі щодо вас. Тобто це може бути теж як проєкція. В цьому відео якраз я хочу і поговорити про те, що означає, якщо в вашому оточенні дуже багато якогось знака зодіаку. Всім привіт! Ви на каналі Tiana Astro. Тут я розказую про астрологію, публікую астрологічні і таро-прогнози, розказую про карти знаменитостей, публікую інтерпретації показників натальних карт та багато всього іншого. Тому, якщо ви досі не підписані, раджу підписатися і одразу поставити лайк на це відео. Також підписуйтесь на мій Instagram, там я більш активна, там є щоденні прогнози, там за підписку можна отримати календар на 24 рік, якщо напишете в Директ 2024 і підпишетеся, звісно. А тепер ми починаємо це наше відео. Спочатку розкажу вам трішки теорії, що ж загалом буде означати, якщо навколо вас багато представників якогось знака зодіаку. Зазвичай це показує те, що в нас самих енергії цього знака недостатньо. Тобто, коли в нашому характері чогось не вистачає, то для балансу Всесвіту у нас навколо з'являються представники цього знака зодіаку для того, щоб збалансувати нас, для того, щоб додати в наше життя тих якостей, тих речей, які нам самим не вистачає, яких у нас по факту немає або вони в недостатній кількості. Тобто, коли ми спілкуємося з представником конкретного знака зодіаку, він нас вчить своїм якостям, а ми, відповідно, вчимо його своїм якостям. Тобто відбувається такий взаємообмін досвідом та енергіями. Тобто, якщо просто, то знаки зодіаку в вашому оточенні показують те, чого вам не вистачає в житті, чого вам потрібно навчитися. Або часто це буває як компенсаторна реакція на те, чого в вашій натальній карті не вистачає. Тобто, якщо у вас якась планета не проявлена, вона слабка, то на заміну їй ця енергія приходить до вас з зовнішнього світу. Тобто ви отримуєте цей досвід, ці якості, ці події від зовнішніх людей, від зовнішніх обставин. У мене, ось, наприклад, Плутон в карті, ну, не дуже такий проявлений. У мене нічого немає в Скорпіоні, нічого немає в восьмому домі, сам Плутон в 12-му, там з одним аспектом на Марс. Всьо. Ну, він у мене не дуже сильний. Але у мене обоє батьків скорпіони. І хлопець у мене скорпіон, це ж треба, щоб так пощастило. І я з дитинства бачила весь цей вплив. І я думаю, що я на своєму курсі астрологічному, коли розказую про Плутон, я розумію, що у мене в житті такого ну прям дуже мало. І якби В моєму оточенні не було так багато скорпіонів, то я б сама цю енергію не розуміла. А мені ж треба якось пояснити на курсі, що означає Плутон, Скорпіон і восьмий дім. І я це бачу на зовнішньому прикладі. Багато чого я пояснюю про себе, але от Плутон у мене не проявлений, у мене немає цих енергій, а ну мені треба це знати. І воно до мене приходить ззовні. Навіть якщо ви не ведете астрологічний курс, і вам начебто не потрібно знати всі ці енергії, ну все одно для балансу, для досвіду нам потрібно, ну, якби все. І от велика концентрація представників якогось знаку навколо вас буде позначати те, що вам потрібно навчитися, чого вам не вистачає. І в цьому відео якраз я про це розкажу. Ви можете або прогортати по всіх знаках зодіаку, ті, які в вашому оточенні активно проявляються, або подивитися все відео, це буде навіть краще, тому що щось ви можете зрозуміти, навіть якщо ви про це не здогадувалися. Також ці знаки зодіаку, вони у вас можуть вас супроводжувати протягом життя, і це буде означати, що вам протягом життя потрібно вчитися певних якостей, або вони можуть у вас, знаєте, концентруватися там протягом одного року. Зазвичай там, скоріш за все, у вас соляр якийсь такий буде, що вам потрібно ці енергії навчитися. Прогноз по соляру я теж пишу, до речі, звертайтеся. В Instagram пишіть. От, і коли протягом року якийсь ви помічаєте, що навколо мене стало багато водоліїв. Що ж це таке? Що мені треба? От, ви можете саме от протягом цього періоду це помітити. І протягом цього періоду якраз і проявляти ці якості, вчитися цьому новому досвіду, який я зараз буду розказувати про кожен знак зодіаку окремо. Отже, якщо в вашому оточенні багато овнів, зазвичай це дуже такі яскраві, емоційні, імпульсивні люди, то вам не вистачає саме таких якостей. Ви можете бути занадто пасивними або занадто залежними від інших людей, і овни вас будуть вчити самостійності, акценту на себе, а також рішучості, сміливості, прояву таких лідерських якостей. От як я хочу, так і буде. От, можливо, вони додадуть в ваше життя більше якогось ризику, авантюризму. Тобто, ну, ви можете, наприклад, боятися йти на ризик, може бути багато страхів, а овни вас будуть вчити, що треба, от ти придумав собі, іди і досягай цього. Вони отакі конкретні мотиватори. От, вони можуть вас запалити чимось. Або вони можуть вас, наприклад, спонукати до більше фізичної активності спорту, або до більш активної роботи, до відкриття бізнесу. Тобто вони такі першопроходці, які вас можуть спонукати бути більш активними в своєму житті, брати на себе відповідальність, брати на себе головну роль.
Якщо в вашому житті багато тельців, то це навпаки дає те, що вам, можливо, потрібно зупинитися. Можливо, ви постійно кудись намагаєтеся бігти, все робити, все вам цікаво, а тельці вам такі приходять і кажуть: насолоджуйся життям, воно у нас одне, будь гедоністом, заспокойся. Отакий варіант може бути. Вони можуть нас вчити накопичувати, якщо нам важко накопичувати гроші, якісь речі, людей втримувати біля себе, вони можуть нас цьому навчати, тому що вони такі на зростання, на збагачення орієнтовані. Вони також можуть вчити нас цінувати матеріальне, тобто всі наші речі, гроші, все, що наше таке земне життя, приземлене, побутове, вони можуть нам це так показувати, що це треба цінувати. От воно у тебе є, а у когось немає, це треба цінувати. Вони також можуть вчити нас відчуттю смаку та естетики. Вони такі от дуже естети, їм все подобається, щоб вся їжа була гарно викладена. От, а нам, можливо, цього не вистачає, нам потрібно якось для чогось це вміння, ці якісь риси характеру такі. Вони можуть вчити нас бути більш спокійними, стабільними, можливо, більше фіксуватися на чомусь одному, не стрибати з однієї справи на іншу, а от орієнтуватися на щось одне, так довго довбити в одну точку і після цього отримувати від цього результат конкретний і видимий. А також вони можуть нас вчити дотримуватися більше гармонії, балансу у спілкуванні з людьми, от бути більш приємними, більш тактовними та гармонійними. Тобто, не агресивними, наприклад, а більш такими спокійними, врівноваженими. Вони можуть нам прищеплювати любов до тварин, до квітів, до всього такого земного, в принципі, любов до природи як варіант, або любов до грошей, коштовностей, любов до себе, от особливо у жінок, тобто це якийсь догляд за собою, повага до себе, акцент на своїй жіночій енергії. Якщо навколо вас дуже багато близнят, то вони можуть вас вчити бути більш легкими та поверхневими. Можливо, ви сильно зациклюєтеся на чомусь, а близнята вас навпаки будуть спонукати, типу, та забій, давай далі. Тобто такий принцип більш легкого ставлення до життя, більш такий пофігізм. А вони також можуть вчити нас більше цікавитися чимось новим, більше говорити, більше спілкуватися, знайомитися, вивчати нову інформацію, кудись їздити. Вони можуть нас мотивувати на якісь поїздки. В принципі, вони можуть вносити в наше життя якусь різноманітність, що нам не буде з ними нудно. Постійно кудись піти, щось зробити, кудись поїхати на якесь навчання, піти з кимось познайомитися. Оце принцип близнят. Тобто, не сидіти на місці. Вони можуть отак забарвлювати наше життя, робити його більш цікавим та такі якісь спогади цікаві створювати нам. Вони можуть також нас вчити робити кілька справ одночасно. Тобто це така більш поверхневість, легкість, Знову ж таки, той пофігізм. Або, наприклад, більше цікавитися чимось, більше вивчати інформацію про щось. Можливо, вони вас навчать знайомитися з іншими людьми, якщо для вас це проблема. Або, в принципі, спілкуватися з людьми. Вони дуже все це вміють класно робити. І якщо у вас з цим проблеми, то при спілкуванні з близнятами ви можете відкрити в собі цю сторону характеру. Можливо, вони вас навчать добре торгуватися, вони такі люблять. Або якось вміти виходити якоюсь хитрістю з різних ситуацій. Це, звісно, не дуже прям таке і позитивна риса характеру, але, можливо, комусь і такий досвід потрібен. Якщо навколо вас велика концентрація раків, то, можливо, вам потрібно більше робити акцент на сімейну реалізацію. Вони вам можуть прищепити любов до сім'ї, до затишку, цього комфорту, до дітей. Або, наприклад, акцентувати вашу увагу на тому, що ваші стосунки з рідними, з вашими кровними родичами, вони важливі. Вони дають вам таку базу в житті, вони вам допомагають по життю. Можливо, раки вас навчать кулінарії, готувати страви, або смакувати страви, любов до їжі вони вам можуть прищепити. Або, наприклад, це любов до оформлення свого житла, створення такої затишної, комфортної атмосфери. Можливо, це любов до дітей або до тварин. Теж вони вас в такому в масштабному плані можуть навчити бути більш емпатичними до людей, більш співчутливими, розуміти, що емоції інших людей теж важливі, і важливо підтримувати тих, кому зараз потрібна якась емоційна допомога. Можливо, вони вас навчать слухати інших людей, розуміти проблеми інших людей і враховувати якісь бажання і думки інших людей, не думати лише про себе. Можливо, вони вас навчать виховувати дітей, або, в принципі, при спілкуванні з ними ви знайдете конект зі своєю внутрішньою дитиною, ви зрозумієте свої власні внутрішні емоційні бажання, це теж для нас дуже важливо. Якщо в вашому оточенні багато левів, у мене, до речі, це програється, то це означає, що потрібно навчитися проявляти себе, бути в центрі уваги. Вони такі прям зазвичай люблять це, вони вміють себе подати, вони такі дуже артистичні і вони можуть передати це вміння вам або хоча б бажання цьому навчитися. Вони можуть показувати, як може бути. Вони можуть вам робити компліменти і, відповідно, вчити вас робити компліменти іншим людям, радувати інших, дарувати тепло, щедрість, оптимізм та позитив. Вони також можуть вчити вас любити себе. Тобто для левів дуже важливою людиною в їхньому житті є вони самі. Вони себе дуже цінують, вони себе дуже поважають. І, можливо, якщо у вас з цим проблеми, то спілкування з левами вам може в цьому плані допомогти.
Вони можуть навчити вас щедрості, прояву любові до інших людей, тобто чим ти наповнений, тим ти і ділишся. Тобто такий принцип у левів, і саме у левів в основному це якісь позитивні емоції, це мотивація інших людей, це допомога іншим людям, це запалення себе та інших людей, це такий яскравий прояв. Можливо, якщо ви дуже замкнені в собі, то леви вам можуть допомогти з цим справитися, тобто вийти на публіку, показати себе, привернути увагу. Якщо у вас були з цим проблеми, то от якраз спілкування з левами може це виправити. Можливо, вони навчать вас розважатися, отримувати задоволення, створювати якісь собі позитивні емоції в житті та якісь такі гарні спогади. Ви можете з ними дуже багато веселитися, там, відвідувати свята, якісь заклади, заходи, тобто там, де є інші люди, там, де є якісь позитивні емоції. І це теж вам, можливо, в якийсь момент може бути дуже актуальним. Якщо в вашому оточенні дуже багато дів, то це означає, що вам потрібно бути більш уважними до деталей, бути більш скрупульозними, такими пунктуальними, педантичними, уважними. Можливо, вам потрібно більше зайнятися своїм побутом, наводити порядок. Можливо, якщо у вас з цим проблеми, діви вам можуть з цим допомагати, тому що вони дуже люблять, щоб все було чисто, все було на своїх місцях. А якщо у вас з цим проблеми, то якраз вони можуть вас цьому навчити. Також вони дуже люблять, щоб всі виконували всі свої обов'язки вчасно та якісно, і теж це може передаватися вам. Вони дуже переживають зазвичай за своє здоров'я, і це теж може спонукати вас зайнятися своїм здоров'ям або способом життя, тобто більше корисної їжі, більше води пити, більше тренувань якихось включати, більш здоровий сон, тобто максимально приносити користь собі і не забувати про користь для інших, тому що діви орієнтовані на інших людей, вони бажають допомагати іншим, приносити користь в життя інших людей. Тобто теж не бути егоїстом, допомагати тим, хто цього потребує, і це може вас теж спонукати так робити. Можливо, вони будуть вас вчити більш системно і ґрунтовно підходити до життя, бути більш такими відповідальними і приземленими, вводити в своє життя якісь нові звички корисні, нову рутину, виконувати всі свої обов'язки, проявляти таку працьовитість, терпіння, якусь таку, можливо, прискіпливість, от, знову ж таки, увагу до деталей, для них це важливо, і, можливо, ви не бачите деталей, ви не бачите цього всього, а діви можуть вас на це спрямовувати. Якщо у вас навколо багато терезів, то значить варто звернути увагу на те, як ви ставитеся до інших людей, як ви взаємодієте в парі з кимось. Зазвичай це стосується романтичних шлюбних стосунків, але це можуть бути і ділові стосунки, взаємодії, консультації, тобто там, де є ви і ще хтось. І терези можуть привносити в ваше життя більше спілкування, більше такої балансу і акцент на бажання і потреби інших людей. Вони можуть вас вчити домовлятися, спілкуватися, іти на компроміс, дотримуватися такого балансу, щоб все було порівну, щоб обидві сторони були задоволені. Тобто, щоб ви не думали лише про себе, а враховували потреби інших. Можливо, ви занадто імпульсивні та агресивні, і терези в ваше життя будуть приносити теж таку гармонію, будуть вчити вас бути більш спокійними, більш сприйнятливими. Вони можуть вчити вас тактовності, етикету, тому щоб поважати кордони інших людей. Тобто така дипломатичність завдяки терезам у вас теж може з'явитися. Вони теж можуть принести в ваше життя більше краси, естетики, любов до якихось світських заходів, до того, щоб займатися своєю зовнішністю, щоб гарно виглядати, купувати гарні речі, відвідувати гарні місця. Тобто от вони такі про вихід на публіку, про показ себе в суспільстві, теж про якесь привернення уваги і про теж любов до себе і до своєї зовнішності. Якщо у вас в оточенні багато скорпіонів, то я вам співчуваю. <laughs> Шуткую, у мене теж їх багато. Це означає, що, можливо, вам не потрібно бути такими довірливими, що вам потрібно всіх підозрювати, не довіряти іншим людям прям одразу, не думати, що всі люди такі хороші, які вони є. Тобто вам потрібно навчитися бути більш критичними, бути більш критично мислити, аналізувати, не довіряти, більше, можливо, приховувати щось про себе, не розказувати іншим людям багато про себе, особливо про свої слабкості. Вони можуть також вчити вас помсти комусь, тим людям, які вам завдали якусь шкоду. Тобто ви можете бути дуже добрими і такі, ну ладно, ну всякі буває, а скорпіони такі, ні, помстися йому. Отак от. Вони можуть вас вчити трансформаціям, тобто приймати якісь зміни в своє життя, адаптуватися до якихось змін, розуміти, що будь-які ці трансформації і складні ситуації, вони необхідні на шляху до розвитку. Тобто бувають такі ситуації, коли ти вже розумієш, що от все, ну от просто от життя закінчується, я не знаю, що робити далі. А скорпіони вчать навіть це якось використовувати в плюс для себе. От, вони можуть давати таке розуміння, що для того, щоб в життя прийшло щось нове, потрібно позбутися всього старого. І от що якраз у вас може не бути цього вміння позбавлятися всього старого. Ви можете занадто сильно концентруватися на тому, що було раніше, не відпускати там людей, речі, там, думки і так далі. А скорпіони можуть вас навчити якраз До побачення. <laughs> Вони можуть вчити вас більше владності та впливовості, тобто завжди мати важіль на будь-яку ситуацію, впливати на будь-яку ситуацію, не залишати її без контролю. Також вони можуть давати вам таке вміння робити щось руками інших людей, делегувати, наприклад, якщо це стосується бізнесу. Вони можуть вам привити таке вміння бачити людей наскрізь. А в плюсі це може бути теж бачення проблем інших людей і допомога людям. Тобто вони такі вміють рятувати. Іноді навіть от від скорпіонів якесь одне слово може прям повністю змінити ваше життя. Ви можете прям повну переоцінку цінностей провести, тому цінуйте скорпіонів, вони дуже важливі в нашому житті. Якщо у вас багато стрільців в вашому оточенні, то, можливо, вам не вистачає якоїсь конкретної стратегії в вашому житті. Тобто у вас немає бачення того, що ви хочете від життя, і яке розкішне життя ви хочете. Вони вас можуть вчити цієї амбітності, далеким цілям, масштабному мисленню, тобто, щоб ви хотіли більше, ніж у вас є зараз, тобто, щоб ви не зупинялися в своєму розвитку, щоб ви прагнули постійно чогось кращого. Вони теж можуть вам привити любов до всього закордонного, статусного, пафосного і брендового. Тобто це якісь далекі поїздки, спілкування з іноземцями, брендові речі, щось таке яскраве, пафосне і те, що буде вам підвищувати статус. В принципі, вони самі по собі можуть вас мотивувати на підвищення статусу і авторитету в суспільстві. Можливо, завдяки спілкуванню з стрільцями ви зрозумієте, що ви хочете ділитися тими знаннями, які у вас є, передавати свою мудрість іншим людям і займатися наставництвом, тобто бути таким експертом в якійсь сфері. Можливо, ви захочете більш так розширити власний світогляд, вивчити ті речі, в яких ви не розбираєтеся, і стати в них якимось експертом. Щоб ви там, наприклад, цікавилися якимись масштабними соціальними, глобальними речами, якимось там політика, релігія особливо. Вони можуть вас мотивувати на якісь важливі події в вашому житті, там, отримати другу освіту, переїхати в іншу країну. Якісь такі великі масштабні речі, вони можуть вам це подавати так, ніби це, ну, саме собою зрозуміле, а ви могли про це навіть не задумуватися раніше. Вони можуть вас вчити вибірковості, особливо в плані оточення, щоб ви не спілкувалися з усіма підряд, а обирали для себе тих людей, які вас будуть мотивувати, які будуть для вас класним прикладом. Козороги в вашому оточенні, добрий день, це я, будуть вас вчити відповідальності за своє життя. Скоріш за все, якщо в вашому оточенні багато козорогів, то вам важко бути організованими, пунктуальними, терплячими, відповідальними. Тобто от якраз ці козороги дуже прививають іншим вміння брати відповідальність за своє життя. Розуміти, що якщо ти цього не зробиш, за тебе ніхто це не зробить. Тобто вони можуть часто мотивувати інших людей шукати собі класну роботу. От, ну тобі не подобається твоя робота, чого ти там сидиш? Знайди собі класну роботу, яка тобі буде приносити і задоволення, і гроші. Тобто у козорогів такий принцип. Вони дуже класно відчувають якісь такі соціальні теми, тенденції, вони вміють орієнтуватися на кар'єрні досягнення, на життєві успіхи і цілі, і вони можуть вас до цього привчати, що став собі цілі, не живи безладно, структуруй своє життя, постав собі конкретну ціль, розбий її на маленькі кроки, уже сьогодні приступай до реалізації цього, що ти чекаєш? Отакий може бути принцип. Або навпаки, вони можуть вчити нас терпінню. Тобто, коли ми хочемо от прям одразу швидкий результат, а козоріг такий: почекай, потерпи. Або, наприклад, ти от думаєш, що там хочеться все кинути, все закінчити, а козоріг такий: ні, ти повинен довести цю справу до кінця. Тому що нам потрібен кінцевий результат, успіх і досягнення. Тобто вони вас можуть орієнтувати на те, щоб досягати успіху в ваших починаннях, доводити справу до кінця, не кидати на половині шляху. Вони також можуть вас вчити бути більш орієнтованими в часі, тобто це тайм-менеджмент, це організація свого часу і простору таким чином, щоб ви встигали більше. Вони, в принципі, можуть вас вчити тому, що в житті потрібно щось робити, не бути пасивними, брати на себе навантаження, займатися якоюсь справою, не сидіти просто так вдома. Типу, іди, працюй, досягай, хоч щось роби. Тоді будуть тебе поважати. Бо у козорогів є така штука, що якщо ти по життю нічого не робиш, вони, скоріш за все, тебе поважати не будуть, бо а за що? Отак от. Тобто вони вас можуть вчити якомусь розумінню структури ієрархії в суспільстві. В принципі, будь-які кар'єрні і соціальні теми у них дуже активно розвинені, і вони можуть передати це вміння вам. Якщо у вас дуже багато водоліїв в вашому оточенні, то тут потрібно задуматися, а чи живете ви життя, як хочете самі? Чи ви живете так, як хтось сказав вам? Тобто вони можуть приносити в наше життя бажання свободи і незалежності. Тобто робити те, що саме ти хочеш. Типу, а чого ти в аб'юзивних стосунках, чого ти його не кинеш? Або чого ти на ненависній роботі, якщо вона тобі не подобається, кидай, будь вільною, незалежною людиною, роби те, що ти хочеш, нікого не слухай. Тобто може включатися такий бунтаризм завдяки ним. Коли ми відчуваємо, що нас щось стримує, або ми самі себе стримуємо, то водолії приходять в наше життя для того, щоб сказати нам: слухай, отак не роби, отак роби. А роби так, як хочеш. Нікого не слухай, підкоряйся лише собі, нікому іншому. Вони можуть вам принести таке якесь нове бачення життя. Тобто, от, наприклад, Якісь нестандартні тенденції там в стосунках, що от можна, не, якщо вам не подобаються традиційні стосунки і одруження, що можна не одружуватися. Або, наприклад, що не обов'язково працювати в офісі з 9 до 6, можна бути фрілансером. Тобто ти можеш робити в своєму житті все, що ти захочеш. Саме це водолії нам показують, що роби те, що ти хочеш, будь вільним. Вони можуть, в принципі, привнести такий свіжий, незашорений погляд на реальність, але при цьому вони акцентують увагу на якихось суспільних питаннях, особливо боротьба за незалежність. Це може бути як в плані там ЛГБТ, расизм, сексизм, Україна, наші проблеми теж, що за це треба боротися, за свободу і незалежність. Вони можуть вас навчити також дружити, думати про інших людей, спілкуватися, взаємодіяти з великою кількістю людей, спілкуватися в інтернеті, в соціальних мережах, вести блог, те ж саме теж може бути. Або, наприклад, привнесуть в ваше життя якийсь креатив, таке нестандартне бачення чогось. Це може стосуватися різних сфер. Вони можуть вас змусити більше думати про своє майбутнє, планувати, мріяти, візуалізувати щось. Можливо, вони вам принесуть також інтерес до астрології. Якщо в вашому житті дуже багато риб, то вони вас будуть вчити пофігізму, пасивності, того, щоб довіряти Всесвіту, пливти за течією, не намагатися абсолютно все контролювати, тому що все контролювати неможливо, тому що от є наша зона відповідальності, є те, що поза зоною нашої відповідальності, і вони будуть на цьому робити акцент вам. Вони також можуть вас навчити співчуттю, емпатії, розумінню проблем інших людей. От подивися, як іншим погано, як вони страждають, допоможи їм, підтримай їх, займайся благодійністю, роби цей світ краще. Вони можуть нам показувати, що от є глобальні якісь проблеми, речі, і що потрібно долучатися до того, щоб робити цей світ краще. Вони також, до речі, можуть нас навчити повірити в щось таке нестандартне, незвичайне, нереальне. Якщо ви, наприклад, були такими людьми, які прям от я вірю тільки в те, що бачу, то риби вас можуть навчити протилежному. Вони вас навчать тому, щоб вірити своєму серцю, своїм відчуттям, своїй інтуїції. Це теж дуже важливо. Вони також можуть вас навчити більше любити природу, більше любити людей, коли ви такі, зазвичай скорпіони такі, я нікого не люблю, мені ніхто не треба, все, до побачення. А риби такі, полюбиш. Вони можуть вас зацікавити темою езотерики, психології, філософії, містики, теми життя і смерті, карми і призначення. Тобто такі якісь духовні теми вони можуть привнести в ваше життя. Також про те, щоб цінувати природу, природні ресурси, це теж буде дуже важливо. Можливо, вони вас також навчать створювати або бути не тими, ким від вас очікують. Тобто створювати собі якийсь образ, обдурювати, <laughs> можливо, ну так, якщо коротко. Тобто, ну, казати людям те, що вони хочуть почути, як варіант. Але от в плюсі зазвичай це більше про емпатію, співчуття і допомога іншим на емоційному плані. Я сподіваюся, вам сподобалося це відео. Можете написати коментар, скільки у вас в вашому оточенні людей, хто вони, як вони на вас впливають, чи вчать вас чомусь знаки зодіаку в вашому житті. Також не забудьте поставити лайк, підписатися на мій Instagram, на YouTube підписатися, якщо ви досі не підписані. І дякую вам за перегляд.